Де можна придбати в Саранді найсмачнішу, найсвіжішу і найдешевшу рибу? Ми знаходимося в Саранді в Албанії, і ті апартаменти, які знаходяться в цьому будинку, внизу є магазин із найсвіжішою рибою. І всі, хто магазини, ресторани приїжджають кожного ранку сюди, купляють рибу за найнижчими цінами. А нам, так як ми тут знаходимося, проживаємо, ми спустилися на перший поверх і також придбали найсвіжішу рибу, яку я зараз покажу. І покажу, по якій вартості. До речі, нам дали накладну. Ми придбали дві риби. Перша називається це сібас, а друга дорадо. Сібас коштував 10 євро за кілограм, а дорадо по 9 євро за кілограм. Показую наш улов сьогоднішній. По-перше, у нас три свіженькі сібаса. Подивіться, яка прекрасна рибка. І яка вона свіженька. Просто. Зараз ми її на грілі посмажимо. Подивіться, яка вона класна. Пахне морем. Просто пахне морем і дуже-дуже свіжа. В нього є і креветки, і лосось. До речі, лосось також по 10 євро за кілограм, але там була величезна. Нам вистачить ось ці три сібаса. І також у нас є дорада. І ось така прекрасна у нас дорада. Дивіться, також три штуки. Дорадо у нас кілограм 200, три штуки, а сібас у нас кілограм 600. Ось така прекрасна рибка. Свіженька. І зараз будемо готувати.